Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі вихідні та святкові дні двадцять третього та двадцять четвертого серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Субота, двадцять третє серпня. У західних областях у суботу циклон відступить та очікується у всіх без виключення областях заходу нашої країни хмарна з проясненнями погода та без опадів. День особливого тепла не принесе, та стовпчики термометрів максимум піднімуться до рівня плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус. Вночі температура опуститься ще нижче – до плюс десяти, плюс дванадцяти градусів, а подекуди в долинах та низинах до плюс восьми градусів. Вітер на заході очікується північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Північ України. Після п'ятничної негоди в суботу в північних областях ще вночі може капотіти дощ, та на ранок небо почне потроху прояснюватись. Та загалом очікується хмарна з проясненнями погода в усіх областях півночі нашої країни. Та опадів не прогнозується. Температурні показники цього дня будуть невисокі. Очікується всього близько плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. Вночі буде доволі свіжо – від плюс дев'яти градусів на Житомирщині до плюс чотирнадцяти градусів на Сумщині. Вітер цього дня очікується переважно північно-західний – сім-дванадцять метрів за секунду, поривчастий. Центр України. В суботу, двадцять третього серпня, дощі з грозами пройдуть в Полтавській, Черкаській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Також можливий навіть дрібний град. Щодо Вінниччини, то тут протягом дня небо буде переважно захмарене і деінде можливий дрібний дощ. Вночі стовпчики термометрів покажуть тринадцять-сімнадцять градусів з позначкою плюс. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти одного, плюс двадцяти трьох градусів. Вітер очікується північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Схід України. Східні області також накриє циклон, та короткочасні дощі й грози очікуються на Харківщині, Луганщині і також на Донеччині. Нічна температура повітря тут доволі висока, та стовпчики термометрів коливатимуться від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів. Вдень буде душно від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів. Атмосфера залишатиметься вологою і хмарною. У зонах гроз можливий навіть град. Вітер очікується поривчастий північно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду, який поступово вщухатиме до вечора.
Південь України. Південь цього дня також буде під впливом циклону, тож на Одещині очікується хмарна з проясненнями погода та місцями пройдуть дрібні дощі. Щодо Миколаївщини, Херсонщини, Запоріжжя та Криму, то тут же прогнозуються більш потужні зливи та грози. Температура повітря протягом дня підніметься до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів. В Криму тепліше – плюс двадцять дев'ять градусів. Вночі стовпчики термометрів знизяться до плюс вісімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Також в суботу очікується сильний вітер. На узбережжі Чорного та Азовського морів можливі пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду з південного чи південно-західного напрямку. Неділя, двадцять четверте серпня. Захід України. Тож у неділю в усіх областях заходу нашої країни від Закарпаття та Буковини до Рівненщини та Хмельниччини очікується повернення дощової погоди. Дощі будуть незначні, та все ж час від часу буде з неба капотіти. Щодо температури повітря, то вдень очікуються майже осінні показники. Стовпчики термометрів коливатимуться на рівні плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вночі повітря охолоне до плюс восьми, плюс дванадцяти градусів. Вітер у західних областях помірний, північно-західний, п'ять-десять метрів за секунду. Північ України. У Житомирській та Київській областях небо затягнуте хмарами, та час від часу можливий дрібний дощ. Щодо Чернігівщини та Сумщини, то тут небо переважно хмарне, та все ж без дощу. Нічна температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. Та вдень значного підвищення не слід очікувати. Показники термометрів коливатимуться в межах плюс вісімнадцять, плюс двадцять один градус. У Києві цього дня прогнозується близько плюс двадцяти градусів вдень і плюс тринадцяти вночі. Вітер в північних областях очікується північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Центр України. Подібна погода очікується і в центральних областях, тож тут небо також затягнуте хмарами і періодично можуть прокапотіти невеликі дощі, як на Вінниччині і Кіровоградщині, так і на Черкащині та Полтавщині. Окрім Дніпропетровщини, де небо буде мінливо хмарним, та все ж без опадів. Вночі температура повітря очікується близько плюс одинадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до комфортних плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. Вітер в центральних областях помірний, північного напрямку п'ять-десять метрів за секунду.
Схід України. У східних областях у неділю очікується ясна і тепла погода. Ніяких опадів тут не прогнозується. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вдень же на Харківщині до плюс двадцяти семи. На Донеччині та Луганщині температура трішки нижча – до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Вітер в східних областях північно-західного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Південь України. На півдні нашої країни погодні умови будуть різні. Тож на Одещині та Миколаївщині цього дня очікується хмарна погода та місцями пройдуть дощі, можливі навіть грози. Щодо Запоріжжя, Херсону та Криму, то тут небо буде хмарне з проясненнями та без опадів. Температура повітря цього дня буде комфортною та коливатиметься в межах від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вітер цього дня очікується північного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!